Вітаю у новому відео. Сьогодні розглянемо новий розділ. Це приклади на корені, дробові степені та логарифми. Тому перегляньте основні формули та перейдемо до розв'язання задачі. Завдання номер 1. Необхідно порівняти числа а, що дорівнює 0,5 в степені мінус 1, число b, яке дорівнює 0,2, та число c, яке дорівнює логарифму за основою 0,2 від 5. Число а ми можемо 0,5 записати як 1 друга у мінус першому степені. Згадуємо, що від'ємний степінь перевертає наше число в дужках, отже буде 2 перших в першому степені, тобто просто число 2. Число b не змінюємо, так і буде 0,2. Число c. Логарифм. Основу 0,2 ми можемо записати як 2 десятих, або якщо скоротити, то це буде дріб 1 п'ята від 5. Такий логарифм у нас питає, в якому степені 1 п'ята дає число 5. І це буде степінь мінус 1. Тому а це 2, b це 0,2 і це дорівнює мінус 1. Тобто c буде менше за b і менше за а. Це у нас буде варіант А. Друге завдання. Скільки всього цілих чисел міститься у інтервалі корінь з 8 та корінь з 81? Що ми можемо сказати? Корінь з 8 логічно, що менше за корінь з 9. Корінь з 9 дорівнює 3. Корінь з 8 буде менше за 3. Ну, давайте візьмемо, наприклад, 2,8. Корінь з 81 буде 9. Тобто, іншими словами, нам дають проміжок 2,8 до 9. В нього потрапляють числа 3, 4, 5, 6, 7, 8. Число 9 в нього вже не потрапляє, тому що правий кінець у нас не включений. Тобто всього у нас є 6 цілих чисел, отже відповідь В. Завдання номер 3. Якому з наведених проміжків належить число логарифм за основою 2 від 1 третьої? Даний логарифм націло не обчислюється, але ми можемо розглянути сусідні логарифми з цілими значеннями. Тому замість 1 третьої ми розглядаємо логарифм за основою 2 від 1 другої та логарифм за основою 2 від 1 четвертої. 1 друга та 1 четверта – це сусіди числа 1 третя, які дадуть нам цілий розв'язок.
Перший логарифм дає відповідь мінус 1, тому що 2 в мінус першому степені дає 1 другу. Другий логарифм дає мінус 2, тому що 2 в мінус другому степені буде 1 четверта. Тобто наш початковий логарифм потрапляє в проміжок від мінус 2 до мінус 1. І це у нас буде відповідь Б. Четвертий приклад. Якому проміжку належить значення мінус 1 плюс корінь з 27 поділене на 2. Зручніше за все сказати, що число корінь з 27 воно буде трохи більшим за корінь з 25, що в свою чергу дорівнює рівно 5. Тому ми можемо вважати приблизно, що корінь з 27 хай буде 5,2. Тому буде мінус 1 плюс 5,2 поділене на 2. Мінус 1 плюс 5,2 буде 4,2 поділене на 2. І в результаті ми отримаємо 2,1. Тому у нас вийде проміжок Г від 2 до 3. П'ятий приклад. Необхідно обчислити значення логарифму за основою 3 від 45 плюс логарифм за основою 3 від 900 і мінус логарифм за основою 3 від 500. Тут нам потрібні логарифмічні властивості, які є в довідковому матеріалі. Те, що сума логарифмів дає нам логарифм добутку, а різниця логарифмів дає логарифм частки. Тобто дані вирази ми можемо перетворити на спільний логарифм, у якому 45 ми будемо множити на 900, тому що між ними стояв знак плюс, і ділити на 500, тому що перед останнім логарифмом стояв знак мінус. Далі скорочуємо, прибираємо по два нулики, 45 ділимо на 5 буде 9. Отже, всередині логарифму у нас вийде число 9 помножити на 9, тобто буде логарифм за основою 3 від 81. То логарифм у нас питає, а в якому степені трійка дасть 81? Відповідь 4. Це Б. Шостий приклад. Відомо, що 2 в степені а дорівнює 3. Треба знайти, чому дорівнює 4 в степені а плюс 1. Суму степенів ми можемо розкласти в добуток і сказати, що це буде 4 в степені а помножити на просто 4.
А 4, ми знаємо, що 4 – це 2 в квадраті, тому перший множник ми можемо записати як 2 в степені а і в квадраті помножити на 4. Тепер у перші дужки ми можемо підставити число 3 за умовою. Нам сказано, що 2 в степені а дорівнює 3, тому буде 3 в квадраті помножене на 4. Тобто 9 множимо на 4, буде відповідь 36, це у нас Г. Наступний приклад, це у нас був номер 6, отже буде номер 7. Отримуємо логарифм за основою 4 від 3 за умовою дорівнює а. І нам необхідно знайти логарифм за основою 16 від 9. В даному випадку нам необхідно другий логарифм зробити максимально схожим на перший. Ми можемо сказати, що 16 – це у нас 4 в квадраті, 9 – це у нас 3 в квадраті. І за формулами для логарифмів ми можемо сказати, що степінь числа 3 виноситься в чисельник дробу, а степінь числа 4 виноситься в знаменник дробу. І буде у нас логарифм 4 від 3 уже без степенів. 2 і 2 скоротили, і ми отримали, що даний логарифм якраз таки дорівнює початковому, і тому дорівнює числу а. Це у нас буде пункт Д. Восьмий приклад. А в четвертому множимо на корінь з а в шостому степені. В даному випадку необхідно спочатку порахувати корінь. Ну і тут ми можемо сказати, що коли ми рахуємо корінь, то ми просто степінь ділимо на 2, або ми можемо сказати, що корінь – це степінь 1 друга. І буде а в шостому і в одній другій. При піднесенні степеня до степеня показники множаться, тому ми 6 маємо помножити на 1 другу і буде 3. А при множенні показники додаються, тому буде а в степені 4 плюс 3, а в сьомому степені, це у нас пункт Г. Номер 9. Укажіть проміжок, якому належить число логарифм за основою 2 від 9. Логарифм за основою 2 9. Знову таки ми розглядаємо два сусідні до 9 числа, які можуть нам дати цілий результат. Отже, ми можемо розглянути логарифм за основою 2 від 8 та логарифм за основою 2 від 16. Логарифм за основою 2 від 8 дорівнює 3, тому що 2 в третьому степені це 8. Логарифм за основою 2 від 16 це буде 4. І виходить, що наш початковий логарифм знаходиться між числами 3 та 4. І це у нас буде відповідь Г. Номер 10.
Корінь з мінус 3 в квадраті плюс корінь кубічний з мінус 5 в кубі. Тут дуже хочеться просто скоротити корінь та степінь, але є один нюанс, що у випадку першого кореня парного степеня мінус буде зникати, а у випадку другого кореня з непарним степенем мінус буде залишатися. Тому насправді, якщо ви не впевнені, ми можемо спочатку просто мінус 3 піднести до квадрату, і буде корінь з 9, плюс порахувати куб для мінус п'ятірки. Це буде корінь кубічний, мінус у кубі залишається і 5 в кубі 125. Тепер, порахувавши корінь з 9, ми отримаємо просто 3, а порахувавши корінь кубічний з мінус 125, ми отримаємо мінус 5. Тому правильна відповідь 3 мінус 5 це буде мінус 2. І це відповідь Б. Приклад номер 11. Необхідно порахувати логарифм за основою 2 від 5 плюс логарифм за основою 2 від 1,6. Про цю формулу ми вже говорили, що при додаванні логарифмів ми отримуємо добуток всередині. Тому буде логарифм за основою 2 від 5 помножене на 1,6. Множимо, буде логарифм за основою 2, ну, наприклад, 5 множимо на 16, це у нас буде 80, і один знак прибираємо комою, тому буде логарифм за основою 2 від 8. В свою чергу це буде відповідь 3. Це у нас пункт А. 12 приклад. Якому проміжку належить число корінь кубічний з 18. Знову таки, як і для логарифмів, ми шукаємо сусідів для числа 18, з яких ми можемо порахувати корінь кубічний націло. Значить, ми можемо взяти корінь кубічний з 8, і ми можемо взяти корінь кубічний з 27. У нас вийде в першому випадку 2, в другому випадку вийде 3, а наш корінь знаходиться між ними від 2 до 3. Можемо піти іншим чином, ми можемо кінці наших проміжків всі піднести до куба. Тобто 0 в кубі це 0, 1 в кубі це 1. В другому проміжку 1 і 8, 2 в кубі це 8. В третьому проміжку це у нас 8 і 27. В пункті Г це у нас 27 та 64. І в пункті Д це від 64 до плюс нескінченності. Ну і ми розуміємо, що число 18 потрапляє між числами 8 та 27. Тому в будь-якому випадку пункт В. 13-й приклад.
Логарифм за основою 3 від 54 мінус логарифм за основою 3 від 2. При відніманні логарифмів ми отримаємо логарифм від частки. Тобто ми кажемо, що буде логарифм за основою 3, а 54 ми маємо поділити на 2. Ділимо. Буде логарифм за основою 3 від 20, логарифм за основою 3 від числа 27, в якому степені трійка дає 27. В третьому, тому і відповідь буде 3. Це у нас відповідь Б. Так, 14 завдання. Нам відомо, що 2 в степені А дорівнює 1 п'ята. Нам треба знайти 2 в степені 6 мінус А. Різницю в степенів ми можемо розкласти в діленні, тому ми отримаємо 2 в шостому поділити на 2 в степені А. 2 в шостому степені – це число 64, ділимо на 2 в степені А, яке за умовою дає нам 1 п'яту. Далі кажемо, що якщо треба поділити на дріб, це означає, що нам треба помножити на перевернутий дріб на обернений 5 перших. Тому просто 64 множимо на 5, буде 320. Відповідь Д. Номер 15. В якому проміжку у нас належить логарифм за основою 5 від 4. Отже, за допомогою попередніх дій ми можемо знову таки скористатися найближчим зручним логарифмом. Це буде логарифм 5 від 5. І це буде одиничка. А нижня межа – це буде логарифм за основою 5 від одиниці. Будь-який логарифм одиниці дорівнює 0. Тому заданий логарифм належить проміжку від 0 до одиниці. Це у нас відповідь А. Номер 16. Логарифм за основою 5 в степені мінус 2 від 5 в степені 1 друга. Дану дію ми вже раніше робили. Ми можемо степені виносити за межі логарифму. Тільки верхній степень ми виносимо в чисельник, а нижній степінь ми виносимо в знаменник. Тому ми 1 другу ділимо на мінус 2. Залишається логарифм 5 від 5, що в свою чергу дорівнює одиниці. Тому у нас буде 1 друга поділене на мінус 2, і вийде це мінус 1 четверта. Або мінус 0,25, як у пункті D. Номер 17. Необхідно обчислити 36 в степені логарифм за основою 6 від 5.
В такому випадку ми хочемо основу степеня зробити схожою на основу логарифму. Тому ми кажемо, що 36 – це 6 в квадраті. І ми отримуємо вираз 6 в степені 2 логарифма за основою 6 від 5. Тепер коефіцієнт біля логарифма ми можемо заносити в степінь до п'ятірки. Тобто те саме, що ми робили в 16-му, тільки навпаки. Буде 6 в степені логарифм за основою 6 від 5 в квадраті. Тепер ось ця конструкція 6 в степені логарифм за основою 6, вона може скоротитися. Це називається основна логарифмічна тотожність. Тому ми отримаємо просто 5 в квадраті, і це у нас буде 25. Насправді існує другий спосіб. Якщо ми бачимо такого роду конструкцію, то насправді ми можемо 36 і 5 просто змінити місцями. І буде 5 в степені логарифму за основою 6 від 36. Але цю дію зручно робити тільки тоді, коли ви точно знаєте, що логарифм рахується націло. І тому 5 ми переписали, логарифм 6 від 36 дорівнює 2. Знову 5 в квадраті, знову 25. І це у нас буде пункт Г. Номер 18. Необхідно корінь кубічний з числа 64 поділити на 64. Просто рахуємо корінь кубічний 64, тобто яке число в кубі дасть 64. Це 4, не плутайте з вісімкою, тому що корінь кубічний. І тепер 4 64, просто скорочуємо на 4, буде 1 шістнадцята. І це відповідь А. Номер 19 ми вже схожий робили. Корінь з мінус 2 в квадраті плюс корінь кубічний з мінус 3 в кубі. Давайте зробимо скорочення одразу. Тільки в першому випадку з-під кореня виходить не саме число А, а його модуль. Тобто буде просто 2, а в другому ми можемо з-під кореня випустити від'ємне число, тому що він кубічний, тому буде мінус 3, і це буде мінус одиничка. Далі, 20-й приклад. Логарифм за основою 5 від 49 плюс 2 логарифми за основою 5 від 5 сьомих. Перед тим, як додати логарифми, ми маємо прибрати множник 2 перед другим логарифмом. Ми його можемо занести в степінь внутрішнього числа. Тобто вийде логарифм за основою 5 від 49 плюс логарифм за основою 5. І тут ми кажемо, що це 5 сьомих, але в квадраті. Далі суму логарифмів перетворюємо на логарифм за основою 5. І в дужках 49 множимо на квадрат даного дробу, тобто на 25 49.
49 і 49 скоротили. Логарифм за основою 5 від 25. Знову таки питання, в якому степені, тому відповідь 2. Це у нас пункт Д. Завдання 21. Десятковий логарифм 25 поділити на десятковий логарифм числа 5. Існує формула, яка каже, що такого роду логарифми, якщо поділити, то ми можемо утворити третій логарифм, але число 5 іде в його основу, число 25 іде як підлогарифмичний вираз. Логарифм за основу 5 від 25 – це знову таки 2. Інший варіант, ми могли сказати, що 25 – це 5 в квадраті, і винести двійку наперед за логарифм. Тоді б логарифми скоротилися, і ми б отримали 2 логарифм 5 поділити на логарифм 5. Тому ми могли просто скоротити логарифми і теж отримати 2. Тому у нас відповідь Г. Номер 22. Корінь з 2 множимо на корінь з 0,8. Коли корені мають однаковий степінь, ми їх можемо просто поєднати. 2 множимо на 0,08. І це у нас буде 2 на 8 – 16 і два знаки після коми. Тому це буде корінь з 0,16. Беремо корінь 16, буде 4, і знаків після коми буде вдвічі менше, ніж було. Тобто було 2, а стане 1, тому буде 0,4. І це у нас відповідь Г. Приклад 23. Нам необхідно порівняти числа корінь кубічний з 2, одиницю і корінь п'ятого степеня з 3. В даному випадку число 1 буде взагалі мінімальним. Тому що якщо число 2 і число 3 більше одиниці, то і будь-який корінь з двійки або з трійки третього, п'ятого, десятого степеня буде більше за одиницю. Тому насправді нам необхідно порівняти тільки корінь кубічний з 2 та корінь п'ятого степеня з 3. Для цього ми підносимо обидва числа ніби до спільного знаменника. Тобто для 3 і 5 у нас би був спільний знаменник 15, тільки тут це 15 буде як степінь. Ми підносимо до 15 перший і другий корінь. В даному випадку 15 і 3 ми можемо скоротити як дріб, буде 2 в степені 5. В другому випадку 15 і 5 скорочуємо, буде 3 в степені 3. 2 в п'ятому степені це у нас 32. 3 в кубі це у нас 27. Тому виходить, що 32 більше за 27, тому і корінь кубічний з 2 буде більше за корінь п'ятого степеня з 3. Отже, одиниця найменша, а корінь кубічний з 2 у нас найбільший. Тому це буде відповідь Б.
Номер 24. Необхідно обчислити логарифм за основою 8 від 16. Тобто в якому степені число 8 дасть 16. Цілої відповіді ми не отримаємо, тому ми намагаємося звести обидва числа до спільної основи. І 8 і 16 – це степінь двійки, тому ми можемо сказати, що 8 – це 2 в кубі, а 16 – це 2 в степені 4. І знову таки застосовуємо дію винесення степенів наперед. Тільки четвірку ми виносимо в чисельник, трійку ми виносимо в знаменник, і залишається логарифм 2 від 2, який в свою чергу дорівнює одиниці, отже буде 4 третіх. І це у нас буде відповідь Б. Номер 25. Треба обчислити логарифм за основою 2 від 1 восьмої плюс логарифм за основою 5 від 25. Тут формули нам не потрібні, тому що кожен логарифм рахується окремо. Логарифм за основою 2 від 1 восьмої буде число мінус 3, тому що 2 і 8 дають степінь 3, а 1 восьма означає, що нам число треба перевернути за допомогою від'ємного степеня. Логарифм 5 від 25 буде просто плюс 2. Тому загальна відповідь мінус одиниця, і це відповідь Б. Номер 26. Ми знаємо, що логарифм десятковий числа b дорівнює 6. Необхідно обчислити десятковий логарифм 10 від 10 помножене на b квадрат. Що ми можемо сказати? В даному випадку ми можемо розкласти добуток чисел всередині логарифма на суму окремих логарифмів. Тобто ми отримаємо десятковий логарифм 10 плюс десятковий логарифм від b квадрат. Перший логарифм у нас дорівнює одиниці, а в другому логарифмі ми двійку можемо винести наперед. Тому буде 1 плюс 2 логарифми b. Логарифм b за умовою дорівнює 6, тому це буде 1 плюс 2 помножене на 6. Загальна відповідь число 13. Це у нас відповідь Г. 27. Яке з наведених чисел є ірраціональним числом? Значить, ірраціональними числами серед наведених є ті корені, які не рахуються націло. Отже, корінь з 0,64 ми можемо порахувати, це буде число 0,8.
А ось якраз таки корінь з 20, він не має цілої відповіді. Тобто це у нас буде менше за корінь з 25, тобто це буде якесь число менше за 5. Ну, там, умовно кажучи, 4,6, але у нас кількість знаків після коми буде не обмежена, дане число і буде ірраціональним. Звертаю увагу, що в даному завданні є число π. Саме число π воно є ірраціональним, але π в нульовому степені дає одиницю, тому воно перестає бути ірраціональним. Правильна відповідь Б, тому що і в пункті Г, і в пункті Д у нас буде конкретне фіксоване раціональне число. Далі номер 28. Необхідно обчислити 27 в степені 2 третіх мінус 16 в степені 1 четверта. Тут ми можемо перетворити степінь 2 третіх і степінь 1 четверту на корені. Яким чином? Це буде корінь, знаменник стає показником кореня, а чисельник стає показником самого числа 27. Тому буде корінь кубічний з 27 в квадраті. Мінус тут буде просто корінь четвертого степеня з 16. В першому випадку ми рахуємо корінь кубічний з 27, це буде 3 в квадраті, мінус корінь четвертого степеня з 16 буде 2. І 3 в квадраті 9 мінус 2 це буде 7. Тобто відповідь D. Також ми могли б сказати, що 27 це 3 в кубі і в степені 2 третіх, мінус 16 це 2 в четвертому степені і в степені 1 четверта. При піднесенні степеня до степеня у нас показники помножились, і тому так само вийшло. Трійки б скоротилися, була б друга степінь, а у двійки четвірки б скоротилися, і у двійки був би перший степінь. Тому все одно б у нас вийшло 7. Номер 29. Нам необхідно обчислити корінь кубічний з корня четвертого степеня з а в шостому. Коли треба порахувати два корені підряд, це те саме, що порахувати два степені підряд. Тобто показники коренів в даному випадку множаться, 3 множимо на 4, вийде корінь степені 12 з а в шостому степені. В даному випадку 12 і 6 ми можемо сприймати як чисельник і знаменник дробу, тому ми можемо скоротити на 6. У нас вийде корінь з а, формально ось тут є одиничка, а ось тут є двієчка, але не та, не та степінь не пишеться, і тому вийде просто корінь з а. Це буде пункт Б. І останнє завдання, номер 30.
А треба поділити на корінь сьомого степеня з А. Ми можемо перетворити корінь сьомого степеня на степінь 1 сьома і далі згадати, що при діленні степені віднімаються. Буде А в степені 1 мінус 1 сьома, тому що насправді в чисельнику у А є степінь 1. Далі рахуємо 1 мінус 1 сьома, і це у нас буде А в степені 6 сьомих. Це у нас буде відповідь Д.